Тут сьогодні водять Меланку. Людей повно. Що відбувається, поки не зрозуміло і не видно. Співають там, типу.
Телефоном. Поки не будемо знати, яка вона.
Леся твоя.
Знімати треба?
Я прям
Зараз щось там народження мене почне.
Вона ж з молодою парою сфотографувалася, правда?
Все, поколядувала, а тепер на Кобиляку.
Ой, тільки обережно машина.
Давай тебе зніму. Давай.
Боже, хто там оре? Чорт! Надо було хоч да, щось надіти. Таке лахмате.
Посію ж тебе в городчику.
Ого, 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 ого. Оце я таке не люблю. Це я таке не люблю. М? А, да. Ще більше не люблю.
Бачу. Вон Гордій у мене на руках.
Я бачу рога, там нічого.
Да, там нічого.
Козі скакати, дозволити, козі скакати, ой, скаче, скаче, коза небога, насіяв пан пшениці много, насіяв наш пан пшениці много, пшениця ланами, жито облогами, прийшлося жати, нема що жати, нема чим козоньку дозимувати, нема чим козоньку дозимувати. Ой,
Я прям тут, де вони. Буковиночка, заклад дошкільної освіти. Я прям з цієї сторони.
За нашу козоньку не забувайте, а ви козаки, як себе носіть, за нашу козу все Бога просить, за нашу козу все Бога просить.
Я тут.
Я тебе я тебе не бачу. Я так гроші не скинула.
Маланка вся.
Я хочу до нього.
Казали мама й тата, я вас прошу, ходіть до Василя на четверту годину в Сахатову долину. Там буде вас чекати віз з трьох коліс. Як візьмете четверте, то поїдете. А як не візьмете, то не поїдете.
Це вже знімали.
А, все, супер.
Ні, я хочу дати
Гарно тут.
Ну,
Що, зайка? Нічого не бачу.
Добрий день!
Ой, коза, коза! Рога обломала!
Хорошо, сейчас уходим. Поняла, ага, сейчас.